Вітаю всіх шанувальників біатлону. Вашій увазі огляд жіночої гонки переслідування в НОВЕ-МЄСТО. Сімон та Бреза-Буше вже відправилися на дистанцію. Між ними відрив був 5 секунд. Жан Моно також відправляється, а за нею відразу Софі Шово. Христина Дмитренко також вже виходить на дистанцію, маючи відставання хвилина 26 секунд. Сімон та Бреза-Буше вже на першій відмітці 0,8 кілометрів. Шово та Жан Моно також не відстають, 38 і 40 секунд відставання. Сімон та Бреза-Буше вже приходять разом на перший вогневий рубіж. Сімон перший стріляє, другим пострілом також влучний, третій влучно, четвертий влучно і п'ятий також влучно. Бреза-Буше повільніше стріляє, але ми бачимо, що також закриває п'ятою мішень. Шово та Жан Моно починають стрільбу. Жан Моно, на жаль, хиба першим пострілом, а в той час Шово має ідеальну стрільбу та виходить на третій позиції. Ханна Еберг та Пройс і Вітоці також мають чисто, а Бендіка три штрафних кола. Ельвіра Еберг, на жаль, має також одну хибу. Дмитренко також вже на вогневому рубежі і готується стріляти. Бачимо, що вже другим і третім пострілом хиба. Ірина Петренко паралельно також стріляє, перший пострілом хиба і третім також хиба. Джима друга хиба. Ірина Петренко в сумі має дві хиби, і Юля Джима також має дві хиби. І як власна Христина Дмитренко. Сімон та Бреза-Буше знову разом та приходять на другий вогневий рубіж. Так, Бреза-Буше змінює налаштування діоптру, а в той час Сімон вже розпочинає стрільбу. Має два точних попадання. Жусін Бреза також два, і Сімон має хибу четвертим пострілом, далі влучно Бреза-Буше. П'ятий постріл і, на жаль, промах. І разом із Сімон іде на штрафне коло. Шово має шанс під'їхати ближче по часу, якщо влучно буде стріляти. Ти, на жаль, промах. Мав бути габарит, подумали б всі, але ні. В той час Сімон і Бреза-Буше разом виходять із вогневого рубежу. Вітоці та Ханна Еберг також стріляють чисто та виходять, власне, на третю і четверту позицію. Пройс також чисто, Жан Моно вже стріляє. Але на третю позицію виходить Шово і Вітоці Ханна Еберг на четвертій та п'ятій позиції відповідно. На третій вогневий рубіж приходять Сімон і Бреза-Буше. Бреза-Буше займає перший килимок, а Сімон другий.
Сімон вже розпочинає стрільбу. 3 точно, четвертий точно та п'ятий точно. Дуже-дуже швидко стріляє Сімон. Бреза-Буше тим часом має хибу третім пострілом та ще одну хибу четвертим пострілом. Нічого собі, яка напружена боротьба. Довго стріляє п'яту мішень. І також влучно 10 секунд пішло на п'яту мішень. Шово має одну хибу, Ханна Еберг також не закриває третю мішень. Ліза Вітоці 4 влучно і п'ятий також влучно та виходить на другій або буде третій позиції. Пройс та Жан Моно вже на стрільбі. І Пройс, вибачаюся, йде на штрафне коло, а Ліза Вітоці має нулі та виходить на другій позиції. В той час Бреза-Буше та Шово виходять на третій та четвертій позиції, відповідно, маючи одну хвилину відставання. Ліза Вітоці перетинає позначку 7,6 км та має відставання в 49 секунд від Жулія Сімон. В той час Жулія Сімон приходить на останній свій вогневий рубіж. Готується стріляти. І зараз переглянемо. Так, перший влучно, другий також влучно, пішов вниз, третій по діагоналі вправо. І дуже влучно, і просто неймовірна стрільба від Жулії Сімон. Бачимо, що усмішку на обличчі в Жулії Сімон, бо вона вже розуміє, що перемога у неї в кармані. Так, Ліза Вітоцці на останній своїй стрільбі і має хибу третім пострілом. Далі все влучно, йде на 150 штрафних метрів. Шово стріляє перший влучно, другий не влучно. Бреза-Буше має хибу першим пострілом. Софі Шово і далі все влучно. Бреза-Буше четвертий влучно. П'ятий також влучно та також йде на 150 штрафних метрів. Наздоганяти Софі Шово та Лізу Вітоці, Пройс, Ханна Еберг і Ельвіра Еберг. Хотів сказати, що чисто, та Ельвіра має промах, та Жан Моно 4 влучно і п'ятий також влучно. Час Сімон вже фінішує на першій позиції, маючи одне штрафне коло. На другій позиції втримує свою позицію, верніше, Ліза Вітоці, Бреза-Буше не наздоганяє Лізу. 4 штрафних кола у Жустін Бреза-Буше. І на четвертій позиції Софі Шово. П'ятою Ханна Еберг, маючи 2 штрафних кола. Шоста стає Франциска Пройс, одне штрафне коло.
І на сьомій позиції завершує свою гонку Лу Жанмоно, маючи два штрафних кола. Далі спортсменки фінішують одна за одною, не нав'язуючи боротьбу зовсім нікому. Тільки Христина Дмитренко фінішує аж на 26-й позиції, маючи 4 штрафних кола. Далі фінішує нас Юлія Джима на 35-й позиції, 4 штрафних кола. І відразу Анастасія Меркушина за Юлією Джимою, 4 штрафних кола також. І Ірина Петренко, як не дивно, також 4 штрафних кола на 45-й позиції. Так завершилася жіноча гонка переслідування в нове місто. По швидкості була найшвидшою Лампіч. На другому місці Бреза-Буше, маючи відставання 18,2, Софі Шово третя плюс 27, Ліза Вітоцці четверта плюс 40, Ханна Еберг п'ята плюс 54,8, шоста Лієн плюс 55,4. І сьома Бендіка плюс 59,6. Найшвидшою українкою стала Христина Дмитренко, маючи відставання 2 хвилини 9 секунд.